Мене часто називають женоненависником там, чи антифеміністом. Але все, що я хочу донести, це те, що феміністки, вони просто, ну, дурні, якщо вони хочуть е, тих самих прав, як і чоловіки. Тому що з правами приходять обов'язки. Обов'язок захищати та забезпечувати. Жінці та феміністці треба працювати. Розумієте, наскільки це тупо? Якщо ти жінка, якщо ти е, дуже така слухняна, ніжна, ніколи не вставляєш свої п'ять копійок, то тобі взагалі ніколи не треба працювати, тому що ти своєю красою та чармом, шармом просто змушуєш чоловіка все це робити для тебе. Саме так було еволюційно. Жінки не працювали, вони просто були гарні, і саме через те, що вони гарні і слухняні, чоловіки їх забезпечували повністю, розумієте? Тому вибір за кожною з вас, ким бути. Бути напівчоловіком і залишитись однією, да, з котами, або бути ніжною, слухняною і слабкою жінкою, тому що саме це нам потрібно.